Доброго дня, шановні глядачі, покупці. Вітаємо вас на каналі компанії електромотор крапка ком крапка юа. Сьогодні у нас буде невеличкий відеоогляд нашого бензинового генератора фірма Кентавр, модель ка бе ге нуль сімдесят вісім а, постачальник та імпортер Дніпропетровська область, місто Дніпро. Давайте переглянемо, що він себе уявляє. Поїхали. Отже, на передній панелі нашого генератора ми можемо побачити класичний вольтметр наш, запобіжник змінного струму, захист. Бачимо індикатор роботи нашого генератора, бачимо класичну шістнадцятиамперну розетку, в комплекті до якої завжди постачаються отакі от штепси, для того, щоб ви не шукали його якраз під цю розетку, а підключили сюди свій провід і продовжили експлуатацію. Справа ми бачимо кнопочку, яка нас відповідає за те, щоб двигун був включений, тобто ми заводимо у режимі включений. І бачимо нашу дросельну заслонку. Тобто ж в лівому положенні вона у нас знаходиться у закритому стані. Коли ви завели ваш двигун зі стартера, переводимо заслонку у режим відкрита і він у вас починає працювати. Якщо у вас генератор вже попрацював і він теплий, можете також сміливо запускати його з цього дросельного положення. Бачимо по специфікації нашого генератора, із важливого, що він видає частоту п'ятдесят герц, номінальна його потужність нуль сімдесят п'ять кіловатів і максимальна потужність нуль вісім. Також це прописано у нас у самій інструкції, яку ми згодом вам покажемо. Перейдемо до правої сторони нашого генератора і побачимо тут два моменти. Перший момент – це у нас подача нашого відкриття та закриття подачі палива. Зараз він знаходиться у режимі відкритий, якщо він вниз дивиться. Якщо дивиться у нас в праву сторону, це значить, що він у нас закритий. Слідкуйте за цим, адже якщо ви будете заводити, йому не буде звідки брати паливо. Тому включаємо цю положення ON і запускаємо. Бачимо наш стартер ручного запуску, відтягуємо його на якусь певну кількість і відчуваємо, що от у нас пішов натяг. Потім вже з цього положення починаємо його різким рухом витягувати на себе. Бачимо, тут у нас є інструкція, як його експлуатувати, щоб у вас все було безпечно та добре. Дивимося на задню частину. Тут у нас є доступ до свічі. Свіча називається еф сім ті сі. Знімається от у нас наш клема тут зверху. Бачимо наш глушник, написано не чіпати, бо воно гаряче завжди під час роботи. Бачимо глушник, на нього, наприклад, можна придумати хомут для того, щоб відводити гази назовні приміщення. З цієї сторони також можемо побачити клему на дванадцятивольтову зарядку. В комплекті у нас іде ось така от двохклемова зарядка. Вставляється вона ось таким чином, тут все досить просто. Все, і можемо підзаряджати акумуляторні батареї або автомобільні. Так, перейдемо далі. Бачимо, тут у нас під'єднано заземлення, ground. І от, що можна побачити, наприклад, з його передньої панелі. Це досить чітко. Якщо подивимося зверху з вами на кришку нашого генератора, в комплекті йде отака от пластикова ручка, яка прикручується на два гвинти, ми її вже попередньо прикрутили. Бачимо наш паливний бак, написано не кидайте туди сірники, бо може загорітись. Бачимо ось такий паливний бачок. Бачимо, тут у нас є фільтр. Ось, поставили його туди, вставили сюди нашу Бачите, так, навіть є зроблено так, щоб було видно вам, скільки у нас зараз до пального вийшло рівень. Так, закриваємо нашу кришку. Зараз йдемо положення, при якому вона закриває. Ага, бачимо. Так, вставляємо, закрили. Оскільки це у нас двохтактний двигун, використовувати треба співвідношення п'ятдесят мілілітрів мастила до одного літра бензина. Тобто ж тут інструкція є, щоб ви не, не забули, бо двохтактні двигуни завжди працюють на суміші мастила та палива. Також бачимо поплавочок, який показує у нас рівень палива всередині нашого бака. Ось таке маленьке віконечко. Ну і в принципі, якщо так от сказати, в общем, всі нюанси ми сказали, давайте з вами подивимось на інструкцію також. Значить, інструкції конкретно по цій моделі написано у нас у лівому стовпці, можете побачити. І корисно також. Номінальна потужність нуль сім, нуль вісім у нас це пікова, коефіцієнт потужності один, ну, пусковий струм, потужність дві з половиною лошадиних сили або кінських сил, робочий об'єм шістдесят три, це у нас циліндр, паливо суміш, ємність чотири літра в баку, якраз це нам також корисно. Працювати він може шість годин безперервної роботи, після чого давайте йому відпочити, щоб він у нас охолов, і потім далі ви можете його експлуатувати. Досить мінімальні витрати палива грамів на кіловат годину, приблизно чотириста грамів. От бачите, досить гарний показник. Рівень шума сімдесят, об'єм мастила в картері поставлено прочерк, бо ми ж пам'ятаємо, що це двохтактне, отже нам треба заливати все в один бак. Габарити його триста вісімдесят, триста двадцять на триста двадцять. Вага приблизно двадцять три кілограма, він не важкий. Сам він у нас стоїть на таких резинових ніжках, які у нас знизу, завдяки чому мінімізується вібрація і компенсація його шуму, щоб вам його просто не шатало під час роботи. От такий от гарний генератор, за який ви можете звернутися до нас в компанію електромотор крапка ком крапка юа. У нас завжди гарні ціни, є в наявності. За номером телефона нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім сорок нуль нуль один ви можете замовити такий от генератор. Ще раз номер телефону наш нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім чотири нуль нуль один. Компанія Електромотор. У нас гарний товар, гарні враження, гарна консультація. Заходьте, підписуйтесь на наш канал. Дуже вдячні, що ви з нами. Всього вам доброго, до побачення.